Подивіться, яка класна територія.
All right, so take a bite. Try it. Don't look. Yeah.
Oh my God. Подивіться, які реально, які як скали, і вони.
Yes.
Yes. Дякую. Так, що це в нас таке?
What kind of meat is
Це м'яско сушене, копчене. What name of this meat?
Try it, then I will tell you.
It's crocodile or elk.
It's crocodile? No, it's not true. Тільки що вони мені кажуть, це крокодил.
It is not crocodile.
Це не крокодил. Але це дуже, дуже смачно.
It is alligator.
No. Він каже, що це алігатор, я йому не вірю. Йо-моє!
It's alligator.
It's alligator. Я тільки що з'їла кусок крокодила, боже! Oh my God!
Що ти? Ой, яка красота.
Назар, ну не матюкайся в камеру. Подивіться, як гарно, це просто
Let me bite it.
Це дуже вкусно.
And it's really lovely.
Ням.
Thank you.
Слухайте, я зараз їм копченого сушеного крокодила. Це дуже смачно. Oh my God. It's real alligator, honey.
Alligator. You've never had alligator?
No.
Oh.
Він мене питає, чи я раніше. Та, звісно.
Big lizard.
Звичайно, я кожен день їм алігаторів. Там у нас в Україні виходиш і кругом по алігатору. Воно. Подивіться. Боже, це it's like in fairy tale. Слухайте, я не знаю, чи це алігатор справді, але це дуже смачно. Це просто.
Вкусне м'ясо.
М?
Крокодилов, аллигаторов у них вкусне м'ясо.
Мені Назар підказує, що в алігаторів вкусне м'ясо.
Що ти камні такі от знімаєш? Ні, ти
М.
вниз вперед знімаєш на одному. Так запаковувати. Камні знімаєш.
Жую, тому не можу нічого прокоментувати. Дійсно дуже смачно, трошечки пряне. Ну, смак такий, як. А, дивіться, дивіться, так, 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 там маленький водопадик. <laughs> It's not funny. Ой, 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 no, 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 please. Що він робить? Боже, як 60 років людині. Він мені бере руль крутить. Не, ну, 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 Ерік!
Oh, this. Yeah, whatever. I did not mean to correct it.
Знаєте, що в них прикольно? Що незважаючи на те, що він може бути дуже занудним, капець, просто таким нудотним, дуже правильним, дуже скрупульозним, він вміє все-таки душним. <laughs> Да. Він вміє і розважатися також, і він вміє шуткувати.
99 is the
І цей юмор, він такий, знаєте, він дитячий, він класний. Він не злий, він ніколи не шуткує якимись злими жартами. Боже, це та природа, це просто вона мене розриває від емоцій. Від рівнин Техасу, після рівнин Техасу, ці сріблясті листочки тополя, ці сосни з довгим, таке як кримська сосна, з довгими-довгими такими. Це просто неймовірно. Я не знаю. І ще тут квітне бузок. І це так класно взагалі. Я просто дикий бузок. Я так хочу його. Ну. А ще я все бачу по дорозі черемху. Зараз якраз вона тут теж квітне. Слухайте, це капець як гарно. Я вам зараз трошечки більше зроблю картинку. О, це неймовірно просто. Я не знаю, у мене така кількість. Правду кажу, що кількість ендорфінів, які виробляються в організмі, вони однакові. Від того бузку, який я не бачила 2 роки, навіть більше трохи. І кайф! Капець. Від того бузку, який я не бачила 2 роки, і від цих гір, і якби я не знаю, якби в мене було якесь. Хоча я не дуже люблю хутро, мені просто шкода тих тварин, але якби це було якесь хутрове манто, чи якась дорога машина, чи щось so much expensive. І <laughs> якби от я зараз просто намагаюся послухати саму себе і той рівень щастя, який міг би бути в мене від того і від того, і він однаковий. І зараз ці емоції. І знаєте, і ми соромимося, коли ми радіємо від чогось такого простого, як тут кажуть, simple, то ніби це не серйозно. Але я вам хочу сказати, що насправді не потрібно, навіть якщо ми маємо секунду якоїсь радості, не потрібно соромитися того і потрібно тому радіти. Просто, просто відчути це, зупинитися. Навіть в самі важкі, самі темні години нашого часи, нашого життя. От я зараз приїжджаю, я бачу цю ну, черемху, ці квіточки, і в мене просто, знаєте, такий, як іде прилив. Я відчуваю просто ці ендорфіни. Це настільки круто. І он там я бачу гірську річку, теж дуже гарно. Капець. Ви подивіться на ці гори. Це щось неймовірне. Oh my God!
Це реально дуже гарно. І той алігатор смачний. Я ніколи не думала, що я так буду їхати в гори і з'їм кусочок. А тут, дивіться, затягнуто сіткою для того, щоб каміння не залізна сітка натягнута поверх гори. Тому що можуть бути камнепади, і вони будуть сипатися прямо на проїжджу частину, і це може, ну, вбити, покалічити людей, це може призвести до дуже серйозної аварії. Тому вони затягнуті сітками. Але в цілому ця природа — це просто щось неймовірне. Це, ну, я не знаю, це нереально. Ви це бачите? І <laughs> це просто кайф. Наскільки я не розуміла раніше, ну, тобто, якби мені сказала: "Іра, це виходь і царапайся в гори вверх". Ну, якби дуже потрібно було, то може б я і пішла. Ось тут, бачите, теж сітка натягнута, вон, її видно. Для того, щоб не було камнеспадів. До речі, це дуже розумно. І от ми їдемо, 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 і тут не з того, не з цього, бац, будиночок, он він сам по собі стоїть. Я не знаю, чи тут буде дорога земля. Eric, if I want to make like this little house or cabin, this land, it's expensive land?
<clears throat> Yeah, this is a beautiful popular spot.
Окей. Тобто, якщо, наприклад, я захочу тут взяти навіть отакий маленький будиночок, вон дивіться, купити там землю, навіть не будиночок, це буде дорого, тому що це дуже популярне місце і місцевість. І плюс до того це ще і там зони для курортів, тобто сюди люди приїздять відпочивати. І тут не те, що будинок буде дорогий, тут навіть сама земля буде дуже дорогою. От. Але це просто неймовірно. І от такі оці, знаєте, гірська оця місцевість, всі ці гори, це реально скали, це не то, що там якісь, знаєте, схили. Це дике таке порване каміння. Вау. Це, <laughs> не знаю, мені просто не вистачає навіть трошки слів, щоб розповідати про всі ті емоції, які є. Вживу це просто, ну, я не знаю, мені здається, що телефон може і не може це передати. Вон річка там така гірська. Але мені здається, що навіть те, що ви бачите, це теж так приємно. Я можу просто тільки поділитися з вами якимись своїми власними емоціями, і вони дуже-дуже круті. І знаєте, якщо у вас є змога відчути хоч на хвилинку якусь класну, позитивну, круту емоцію, я хочу сказати від себе, що Коли наступають темні часи, важкі часи, часи втрат, часи біди, і тоді ми завмираємо, ми ставимо своє життя ніби як на паузу. І зараз це з'явилася ця фраза «не наразі». Зараз не наразі радіти, зараз не наразі. Але розумієте, справа в тому, так, на нас, як той камнеспад, на нас може в будь-який момент насипатися багато горя. Так багато на світі горя, як сказано у Ліни Костенко у вірші. Але люди, будьте взаємно красивими. І якщо ви маєте змогу, не соромтеся, хоч на секунду, але все одно відчуйте в якомусь мінімальному чомусь, але намагайтеся. Якщо ви відчули це, цю секунду якогось такого щастя, душевного підйому, не затоптуйте його своїми емоціями, просто проживіть це. Ну, радійте. Ви бачите цей бузок, от я бачу його, і я радію йому зараз, я вам чесно скажу, я йому так радію, як ніби я побачила самих-самих якихось рідних людей в моєму житті. Окей, пізніше ще покажу вам. Он ми їдемо, і попереду я бачу вже гірські вершини зі снігом. Ми не поїдемо сьогодні до снігу. По-перше, в нас немає одягу для цього. Ми вдягнуті все-таки по-літньому. А по-друге, туди дуже далеко їхати, тому що до тих гір треба ще добратися. От вам поїхав байкер.
Not see him right in my blind spot.
Але це трошечки небезпечно, тому що в нього немає шолома. От, і він такий на easy, бачите, їде на розслабоні. Якби це не зовсім правильно. Взагалі, Ерік каже, що мотоцикл — це типу, якби чисто американська така тема, дуже вони люблять ці байки. Вон дивіться, як він сидить, як кум королю. What is the pink tree?
Don't know.
It's like peach? No.
It might be a cherry tree.
Cherry? <gasps> It's like sakura. Yes, cherry.
Cherries are native up here.
It's lamb. It's not. It's picture with lamb, like deers come in this.
I don't know what you're talking about. Picture of lamb?
It's sheep, female sheep.
Yeah.
And on the picture, like, attention, attention, deers, deers, and so this picture tell attention, deers come on the road.
But what picture where? On a store?
Yes?
Oh, a road sign?
Yes, and this lamb stay, not no beer, no deer, lamb.
Are you talking while you're a video?
<laughs> Так.